Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову в ефірі. Як завжди, доня знімає, тато розповідає, вихідний день. Так, по темі відео. Ну, по темі відео, як ви вже зрозуміли, сьогодні буде йти мова про отой датчик, ту лампочку, що ж до чого, як вона і за що відповідає, чому вона світиться. І до чого тут 35-ка. Тобто Юто 354. В попередніх відео я вам вже розказував і відкривав і коробку, показував маркировку. Це фактично це Юто 354, тобто 35 кінських сил, повний привод. Але двигун вони замінили і зробили 24-ку. Двигун стоїть UD 385, а от на 35-ки стоїть UD 490. Плюс кабіна, плюс компресор і забувся я, що ще в нього йшло в комплектації. Ну ладно. Діло в тому, що Юто 354 він знятий з виробництва. Чому так, я не знаю. Але от шасі від нього залишилося, і от на базі цієї шасі от зробилась 24-ка. Зняли кабіну, тобто йдемо в обратному порядку. Зняли компресор, поставили слабший двигун на 24 кінських сили. Отак получився цей Юто 24. Бо багато людей там коментувало, не може бути, це не 35-ка, це не 40-ка, те сеє. До речі, доня вставить відео, а може, просто фотки вставиш там. Вони були в продажі років 3 чи 4 назад. Такі трактори 354 були в продажі. То, мабуть, оттуда там кусочки відео візьмемо, подивитесь, зрівняєте передній міст, задній міст, коробку, чи це правда, чи ні. Бо мені один дядько писав, у мене Юто 40, там бортові шестерні, там не таке все, задній мост не таке. Так от не таке, то ви просто зрівняєте, побачите. Оце все один в один. Це Юто 354. Так, вертаємося до лампочки. Тепер же ж, чого ж та лампочка світиться? Я собі вже, як в мене сталося, теж так само загорілась лампочка. На панелі світиться лампочка, той ручник, такий, як в Жигуля копійки, теж ж знак оклику, зажате колесо, не можу поняти, що ж воно таке, за що відповідає. Газу даю, обороти додаю, вона мерехтить, пропадає, потім скину обороти, опять появилася. Да що ж таке?
Ну, опять-таки, дзвоню ж на свій мотостор до свого менеджера, тому що сервіс на мене перший раз нормально, другий раз нахер послали. Тобто дзвоню тому менеджеру, в якого я брав цього тракторця. Добрий день, добрий день. Така ситуація, кажу, загорілась лампочка, не знаю, за що відповідає. А перед тим я облазив все, подивився на коробку, на тормоза, на передній міст, на блокіровки. Ну нема ніяких датчиків, ну немає. Чому він забороняє рух, я не знаю. Тобто зажате колесо, заборона руху. Добре, думали, думали з Константином, він каже, в итоге, ну давайте так. Датчик тиску масла в мене стоїть механічний, я поставив, ви знаєте. Двигун, слава Богу, до цієї поломки, до цієї помилки чи датчика цього не відноситься. Тобто ви працюйте, а я роблю запрос на завод. Константин пише на завод, проходить, да, мабуть, дня 4. Пройшло, китаєць відповідає. Хлопці, полізьте, отут жгут, проводка, задня розетка. Я, до речі, розібрав, зараз покажу вам. В задній розетці там іде проводочок зелений. Отой проводочок десь або намок, коли ви його мили, і він просто контачить на масу і викидає на панель, світиться оцей же ж значок. Цей значок відповідає дуже все просто. Ззаду трактора тут стоїть ресівер, повітряний ресівер для компресора. Так, в 35-ки маю на увазі. І тут же ж заложена й проводка 35-ки. Тобто, опять же ж повторюся, тут поміняли тільки двигун. Зняли кабіну і поставили слабший двигун. Все, оце вийшло 24-ка. Ну, китайцям не вигодно запускати нову лінію по зборці 24-ки. Нема в цьому потреби, абсолютно. Тобто на базі 35-ки зібрали цей трактор. Так, добре, каже, полізьте отам жгуток, там є зелений проводочок. Гарно його там заізолюйте і все. Він просто йде на ресівер, а на ресівері стоїть датчик тиску. І коли трактор заглушений, тиска повітря немає, то видає цей на панель заборону руху, нема тиску в системі повітряну. Ну, я так розумію, там різниця буде тільки або це тормоза в самого трактора, хоч я не знаю, у мене тормоза стоять на самому редукторі. Або це буде повітряні тормоза для прицепа. Більш за все, отак може бути. Тобто додаткове обладнання, і от на цьому ресівері стоїть датчик тиску повітря. Так і є. Ось доня приблизить, покаже. <clears throat> Розібрав я розетку. Тут іде синій, сірий, чорний, білий, білий з полосочкою, два чорних з'єднані. І потім тільки я вже знаходжу, окремо йде ось у нас такий зелений проводочок.
Він дійсно був трошки так заізольований, два рази крутнули ізолентою. Я його знімаю, ту ізоленту, да, воно намокло, воно притулилось до корпуса, і через воду він мені масірував і викидав оцю заборону руху. Відтоді, ну що, просушив, зараз надіну термоусадку, феном нагрію, заізолюю раз і назавжди, і на цьому все. Так, ну і потім назад соберу вже цю розетку. Ну і 5, бачите, шасі 35-ка, електрообладнання 35-ка. Тільки що з цієї 35-ки зняли кабіну і поставили трьохциліндровий мотор, не чотирьохциліндровий. От вам різниця. Компресор забрали. Так що так само ще й забрали компресор з ресівером. Да. Оце так, якби, як вам сказати, трошки удешевили модель 24. Зробили її простішою. Але шасі, я дуже довольний, що шасі все-таки 24. До речі, зараз отак, якщо замінити двигун, поставити 490 юдешний, получається 35. Абсолютно. 100% 35. Так, ще питання задавали по сівалки. Сівалка вже готова. Плуг також готовий. У нас немає вже 2 місяці дощу. Немає ніякого сенсу зараз виїжджати, орати, сіяти в суху землю. Мене, як то кажуть, гіркий досвід вже є минулого року, минулої осені. Хто слідкує за каналом, знаєте, фрезою груду розбивав, поки виорав груда і давай розбивати. Ну, в общем, ну, жахіття. Від того толку з тої сівби, як 3 неділі зерно лежало, зійшло таке, такий урожай був. Так, що, підемо покажу вам сівалочку, щоб бачили. Вже вона стоїть на ходу, ждемо польові випробування. Стоїть вона вже на резиновому ходу. Вже стоять всі анкера підпружинені. Так, привід, доню, покажи привід, цепку. Також зроблений з натяжним механізмом. Пораховане передаточне число. Вже тоді більш детально, вже як вийдемо в роботі, покажи доць гребінку ззаду. Зараз я заберу. О. Отака получилась у нас ступенечка з гребінкою. Вона сама за собою загортає рядки.
Ні, надо. Ну, Женька ж наш в ЗСУ, то не знаю, буду кума просити, щоб допоміг. Ну, по-любому, хтось потрібен, щоб дивився, чи не забились анкера, як що працює, чи рівномірно сіє. Тобто потрібно. Все потім розкажу по вазі. Дуже багато дурного метала поодрізав, повикидав, непотрібного, абсолютно непотрібного. Як то кажуть, щось облегшилося, щось додавилося, але в итоге вона все рівно. Яка вага в неї, я не знаю. Ну, вона вийшла легша. Я так переважив те, що я з неї зняв, і переважив те, що я на неї поставив. Єдине, що мені залишилося, це ці всі лійки просто поставити. Ось у мене така шпилька є, одна, там друга буде, і лієчки, нанизати лієчки. Так, вставити шпильку і зібрати тільки лійки. Ну, це таке, 15 хвилин ставить, дві гаєчки закрутити, і на цьому все. Вже, думаю, дойдемо до неї, потім вже розкажу і покажу, як що робилося. Так, ще питання були по плугу. Ну, також плуг виїду в оранку, то дам відповіді, просили там леміша поміряти. Опять-таки, захвати, вибачте, мірять вже не буду, надоїло. Поміряй тут, поміряй там, поміряй там, в итоге і те не так, і те не так, і те не так. Хлопці, відео на каналі є, в роботі відео також є. Все. В цьому році викладаю просто відео, як працює трактор. До речі, опять-таки, <clears throat> вернемося. Робота мотора помінялася після того, як я замінив термостат. В оранці він держить 80-90 градусів. В транспортировці він 75-80. Отак. Тобто термостат мене повністю влаштовує, бо були запитання, може не більше поставити термостат, не на 82, як я ставив, на 88. Хлопці, ставляйте, пробуйте. Я вже це попробував. Хватає на 15 метрів оранки. Трактор наганяє сотню температуру. Це коли стоїть термостат на 88 градусів. Вірите, доказувати нічого не буду. Я все це провірив. Хто не має шишок на лобі, будь ласка, запрошую, провіряйте. Я це вже перевірив. Так, по тракторцю. По тракторцю. Ну, в грязі, в пилюці, в бур'янах, тому як вчора возили гній цілий день, потім ще перед тим заготавлювали дрова, тягали там з болота, витягували. Тобто працює все супер.
Більш таких поки доробок немає. На зиму планую все-таки зробити кабіну, бо кабіна є кабіна. До речі, питання по стеклах. По стеклах. Також, як то кажуть, нікому нічого доказувати не буду. Знаю одне, я пробував, хто не пробував без стекол їздить, то я вам хочу сказати, поставите стекла, зрівняєте, наскільки це. Це роль щитка іде, як на мотоциклі, щоб не дуло на коліна. Холодне повітря йде сюди на ноги, і скло закриває, не дує по колінах, що зліва, що справа, а тепле повітря вентилятор гонить з радіатора, обдуває мотора і дує якраз по центру між ніг. Тобто, ну, кабіну не замінить, але комфорт без кабіни, скажімо так, все-таки є. Дає воно своє. Ну і плюс оце це дребіжання зеркал. Також, хто слідкує за каналом, ви бачили. У мене що капот отак їздив вліво-вправо вмісті з панелю приборів, що деренчали ці зеркала, зараз цього вже немає. Тому я ж кажу, опять-таки, Донфенг іде також із такими стеклами. То, як то кажуть, для чого ж вони є? Вони ж не тільки роль естетики виконують, а і є і додаткова, як то кажуть, у них функція. Так, потім було запитання, мене питали хлопці, стоїть ли, не стоїть ли брати модель 21 года, чи ждать 24 года, все-таки він стоїть, ось оскільки вже, да. От бояться люди брати, бо з 21 года як завезли, так вони до цих пір і стоять. Ну, знаєте, скажу свою думку. Чим мене взяв Мотостор? Коли я приїхав до них в Вишневе, то виставочні тракторці, там по одній моделі кожного там виробника стоять, як хто бував, знає, там справа у них такий накритий навісик. От виставочні тракторці стоять під навісиком.
Був там і Юто, стояв під навісиком, сів я в тракторця, да, так подивився, це, посидів комфортно, вміщаюсь, сідушку відсунув. Ну, в итоге ще її трошки переварював, здвигав назад. Так, і сразу ж вони, ви можете на ньому проїхатися, можете його протестувати. Ну, завожу його, все, проїхався, попереключався, як управляємося, як то кажуть, ну, все більш-менш. І тоді задаю друге питання. Вибачте, скажіть, а у вас є такий самий тракторець, але так, щоб не на вулиці стояв? Він каже, да, без питань, зайдіть, воно в боксі ще три штуки стоїть.
Я заходжу в боксі, і стояло три штуки їх, ну, також історію покупки знаєте, вони були акційні, був там поцарапаний, там поцарапаний. Все, я от вибрав собі цього тракторця, завів, виїхав, проїхався, передачі попереключав, кажу: так, все, це мій. Приходжу, фоткаю номер кузова, номер двигуна, кажу, оце ось я сфоткав, оце мені його й привезете. Оце так я його купив. До чого я веду? Тепер думка. Чи варто купувати? Скажу так, варто купувати у тих продавців, які отак ставляються до техніки. Не так, що він стоїть отак під відкритим небом кожен день, круглий рік, на сонці, на дощі, то як ви думаєте, ходитиме така техніка? Ну, я не впевнений. Як узяти, наприклад, всі ті резинові прокладки, сальники і тому подобне, ну, витримати 3 роки на вулиці, не воно. Якщо техніка зберігається в боксі, да, варто уваги, варто подивитися. Так, це по-перше. І ще такий момент. Я немаловажне задав питання Константину. Кажу: вибачте, а він у боксі стоїть, ви там щось. Да, раз в тиждень я стараюся пройтися, усіх позаводить, щоб вони хоч якихось по 10, по 15 хвилин помолотили тракторці і заглушить. Тобто також немаловажно. Також немаловажно. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, ви ж бачили, всі поломки, які були в мене там по гарантії, мілочовки, я вважаю, так не було такого особого. Нічого страшного, все так працює до цих пір. Чи взяв би я знову Юто? Уже, знаєте, не одною рукою, двома. Да, 100% взяв. Уже 200%. Дві руки, значить 200%. 200% я взяв би Юто. 200%. Тому як уже повскривавши коробку, там, подивившись, поїздивши, заливши адекватні масла, вибачте. Ну, як говорю, а в нього реверса нема. Повірте, той реверс нахрен не надо. Перша вперед і рядом знаходиться задня. І коли залито толкові масла з нормальною в'язкостю, абсолютно, отак пальчиком працюють передачі. Коли він був на обкаточному маслі, це було горе. Це оцак я їздив, це так уже ж медленно стараюся включити, щоб не гаркнуло. Цих 30 мотогодин це було такої жесті. Зараз він обкатався, залив масло. Та ёлки-палки, ну іномарка. Просто отак, знаєте, рівнять Жигуля і якусь іномарку. Як сідаєш, оце вам різниця буде. Сідаєш отак, щолк, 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 питань нема. Перша задня і пішов, перша задня і пішов. В оранці супер. Супер. Тепер на рахунок Юто 24-го року. Питають хлопці мою думку. Дивіться, маючи інсайдерську інформацію, так як я говорив з людьми, теж ж так само питав, як і ви.
Як же, чи буде ще Юто на ринку України, чи замовляли партію. Мені сказали так: да, партію Юто замовили. 24-го року вона буде. Розбіжність може із цією моделлю бути, ну, чисто там в оптиці, там десь щось там, якийсь фонарик, лампочка, десь якийсь габарит додається. Основне все шасі так і залишиться, нічого міняти не будуть. Можливо, добавлять <clears throat> примусову гідравліку. Ну, там вони ще між собою вирішують. Ну, зараз <clears throat> не про це. Зараз я хочу що сказати. Ціна такого тракторця Юто 24 року буде десь приблизно 8300, 8500. Тобто він стане в один ряд із топовими такими брендами, як Ловол, як Донфенг. І от, ну, хай там буде на сходинку нижче, буде Юто. Тобто вирішувати вам. Якщо ви не знайдете продавців, якщо ви знайдете таку фірму, яка ставиться до техніки лояльно і, скажімо так, мало то звертають увагу, що це 21-го года модель, але вони її обслуговують і підтримують, можете брати, не сумніватися. Тому що в 24-го года модель там від 6 до 8 місяців замовлення виконується, тому що замовлення робиться велике, одне. Я думаю, для вас не буде це секретом, що замовляється партія, наприклад, там 100, не 100 штук, а 100, там 100 тисяч, да, і розподіляється по різним конторам, по різним регіонам, і тут далі вже цінова політика у кожного своя. То, ну, 8300, 8500. Це вже виросте ціна на нього. Тоді думайте, зможете ви купити таку техніку чи ні? Чи краще вже взяти 21 року з нормальних рук, чи там з нормальної фірми, яка от дійсно дорожить своєю репутацією. Це така моя особиста думка, нікому не нав'язую. Своє я вже знайшов. Свою думку я вам сказав. Так, ще питання. Які ще були питання? Не пам'ятаю. Вроді все сказав. Ну, що, хлопці, на цьому все там. Хто що, кому що непонятно, напишете, відповім. Стараюся, як то кажуть, відповідати всім, коли є вільна хвилина, зайти, відписатися. По маслах і фільтрах також є відео на каналі. Не лінуйтесь, заходьте, відкривайте канал, відео, і всі відео є. Не забувайте, що у нас перед цим тракторцем був ще мототрактор, також перероблений 4х4, до речі, з ведучим переднім мостом. Мототрактор, якщо хтось прослухав, не міні-трактор. Також модернізація на ньому була, також він всі роботи в нас виконував. Заходьте, дивіться, відео на каналі є.
Тому що я, ви знаєте, я так як подивлюся по мототракторах, люди беруть і вихваляють, і нічого не роблячи, ну в житті я цього не повірю. В житті. Я оціми руками мототрактора перебрав. В прямому сенсі цього слова. Почав з коробки. Розібрав повністю коробку, замінив сальники, поставив, з більшою індексом нагрузки поставив підшипники, відрегулював шестерні, точив шайби, бо в зацеп шестерні не заходили, три четверті зуба брало чи четверть зуба брало. Розумієте, дать нагрузку і облизати шестерню, бо вона не співпадала. Тобто великий кусок роботи. Мототрактор це, як вам сказати, має право на життя, но одне но. Без підсилення рами, без розборки коробки, з новини, не дивуйтесь, з новини. Ну, толку з нього не буде. Тобто я не хочу того слухати, я тоді як подивлюся, понацеплюю трьохточок на того мототрактора, куди? А рама де? Отих три болтика, що прикручена коробка до того, двох профільків, то й рамою не назвеш. Бредятина повніша, повніша бредятина. Не розумію цього. Так, все. І так ми вже відео затягнули, да, багато. Ну, повставляє Доня фотки, а відео, мабуть, ну, да, відео ви можете й самі знайти. Продажа, вони в основному були відео купить Юто 354. Відеообзор. Зайдете, подивитесь і зрівняєте, такий трактор чи ні. Ну, тільки буде стояти на ньому кабіна і компресор.
Ссылочку оставлю.
Ну, попробуй ссылку вставити.
Ну, то
Я тільки знайду, там адекватне одне було. В основному ж бариги ті так, побігали, побігали, а раз я знайшов відео, який дядько ходив, всі лейби показував. Цікаво було подивитися, я зрівняв, ну це один в один оцей трактор, один в один. Так, все, до нових зустрічей, з сівалкою ждіть, з плугом ждіть, ще побачимося. Всім здоров'я та мирного неба.
Підписуйтесь.
Підписуйтесь, будемо опять просити.
Да.
Ну, хлопці, кому сподобалось, там поставте пальця вгору, ну і підписка також, воно то знаєте. То просиш, то не просиш. Сподобалось, підписуйтеся. Як то кажуть, ми з цього нічого з Донею не маємо, просто так. Самі від себе допомагаємо людям, допомагаємо, як то кажуть, і порадами, і своїм трудом, що було у нас з обома тракторцями. Все. Доброго здоров'я і до нових зустрічей.